На цьому відео лікарі Великописарівської лікарні надають першу допомогу трьом російським військовополоненим. Їх у медзаклад на бронетехніці доставили бійці 93-ї бригади «Холодний Яр». Події відбувались у березні минулого року, згадує директор лікарні Сергій Драгун.
Під'їхали безпосередньо до порогу і прямо на броні привезли військовополонених, яких поранених, яких потім занесли сюди. Двох, мабуть, занесли так, третього прийшлось, був тяжкий, прийшлось виносити ноші і заносити ношами прямо зразу на операційний стіл. Одному з них допомогу надавали безпосередньо тут у коридорі, двом іншим у операційному блоці.
Про стан поранених російських солдат Сергій Драгун каже.
Один був в тяжкому стані, він був непритомний, був без свідомості, два інших були в свідомості, один трішки в гіршому стані, один, будемо так казати, у кращому стані. Дуже просили попити води. От, ну, і практично стогнали, більше нічого не спілкувалися з нашими працівниками вони.
Директор медзакладу згадує, що відчували працівники лікарні, рятуючи російських солдат.
Відраза до них була, у всіх, хто їх бачив, хто з ними спілкувався, відраза була, звичайно, дуже сильна, але всі виконували свою роботу. Надали першу невідкладну допомогу, зупинили кровотечу. От, і після цього, як вони трішки відлежались там якийсь невеликий час, значить, ці ж військові 93-ї бригади їх забрали і далі повезли.
На питання, чи повинні лікарі надавати медичну допомогу пораненим російським військовослужбовцям, Сергій Драгун відповідає.
Якщо це в подальшому допомога цим людям дасть можливість допомогти нашим людям, які знаходяться там у полоні, і допоможе їм повернутися сюди в плані обміну, я думаю, так. До того ж, вони можуть розповісти якусь цінну інформацію або їхні свідчення можуть лягти у справу проти цих злочинів і геноциду нашого народу.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Сумщина.